Передпокій для узкого коридора має свої особливості, які обов'язково треба врахувати, щоб було не тільки красиво, але і зручно. Перед оформленням цього приміщення потрібно хорошо продумати дизайн. Природно, що у вузький коридор не підійде традиційний мебельний гарнітур для передпокою з шафками, полицями і вішалками. Якщо ви постараєтесь його там встановити, то вид буде безглуздий і перебувати в такій прихожій буде некомфортно. Але ж без усіх цих поличок і шафок в передпокої обійтися, де ж вихід? Вибір меблів. Є набір меблів, яка, здавалося б, повинна обов'язково бути присутнім в передпокої: вішалка для одягу, полиця для взуття, шухлядки для таких мелочей, як щітки, креми для взуття, засоби для обробки речей. Якщо ви плануєте встановлювати меблі, то зупиніть свій вибір на вузьких шафах і полицях, приблизно в два рази вже звичайних, якщо не знайдете їх у продажу, оскільки прихожую для вузького коридору знайти складно, то такі меблі завжди можна виготовити на замовлення, звернувшись в меблеву майстерню. Найкраще, якщо всі розміри буде знімати професіонал, людина з майстерні, де ви будете робити замовлення, це допоможе згодом уникнути багатьох непорозумінь. Як варіант, можна замовити великий вузький шафа в передпокій, коридор і встановити його біля однієї зі стін. Дверцята у такого шафи повинні бути дзеркальними, полиця для взуття повинна бути узкою краще, якщо це буде спеціальний шафка, шухлядки якого взув ставиться не горизонтально, а вертикально. Найкраще обійтися і зовсім без традиційних меблів. Про це треба задуматися ще на стадії ремонту і стелать в стінах ніші, в яких будуть розташовуватися вбудовані шафи. Дверцята таких імпровізованих шафках встановлювати зовсім не обов'язково, а полки можна зробити тонкими і вузькими. Як варіант, можна використовувати прозоре скло для полиць, такі елементи візуально не захаращують простір. Полиці для взуття теж можна зробити зі скла, нужно віддавати перевагу склу, яке не б'ється, особливо якщо в будинку есть маленькі діти. Найкраще не робити такі полки самому, так як краю теж повинні бути оброблені відповідним чином в умовах майстерні на спеціальному обладнанні. Такі полки не захарастять простір і тоді, коли вбудованих шаф немає, будуть кріпитися просто на стінах. Стіни, стеля і колірна гамма. При маленькому коридорі для оформлення стін не рекомендується використовувати різні панелі, так як вони ще більше сужують простір. А ось стелю можна зробити навісним, натяжним і встановити в нем вбудовані світильники, адже висяча люстра в маленькому коридорі недоречна, вона ще більше захаращує простір. Світильники можете встановити як стаціонарні, так і поворотні, слідкуйте тільки за тим, щоб вони не слишком виступали зі стелі. Використання вбудованих світильників замість підвісних зробить простір більш просторим. Бра на стінах теж вішати не рекомендується, єдиний виняток, коли бра підсвічує картину на стіні, акцентуючи на ній увагу, вибирає картину, найкраще зупинитися на пейзажах з перспективою, поле, що минає дорога, морський горизонт. Буває, що передпокій вузька і довга, у цьому випадку вона тільки виграє від того, що в ній будуть розвішені картини, без них буде порожньо. Що стосується колірної гами, то вона обов'язково повинна бути світлою. Темним може бути тільки підлогу, зробіть так, щоб коридор за кольором не дуже відрізнявся від кімнати, котра знаходиться поруч з ним. Якщо ви хочете, щоб на стінах був присутній малюнок, то він повинен бути горизонтальним. Вертикальні лінії витягують приміщення вгору і візуально роблять його ще вже. А найкраще у вузькому коридорі обійтися без малюнка і зробити стіни однотонними. Можна, наприклад, пофарбувати їх світлою водоемульсійною фарбою. Білити стіни звичайною побілкою не рекомендується, так як в цьому випадку вони будуть бруднитися, що зовсім недоречно. Можна використовувати для оформлення стін декоративний камінь, але робити це треба дуже акуратно, щоб не переборщити. Інакше вузький коридор стане ще вже. Грамотно використовуйте дзеркала. Це дивовижна річ в дизайні, за допомогою якої можна навіть крохотний коридор візуально перетворити в цілком просторе приміщення. Не завішуйте стіни у вузькому коридорі гобеленами і килимами, вони не впишуться в маленьке приміщення, а звузять простір. Висновок: величезна кількість людей продовжує жити в хрущовках, будинках, побудованих всередині і в другій половині минулого століття, як правило. В такій квартирі маленькі кімнати, крихітні вузькі передпокої. Але якщо підійти до оформлення професійно, то можна навіть з самого маленького коридору зробити затишну і красиву передпокій. Якщо не зможете подобрати дизайн самостійно, зверніться за допомогою до професіоналів. Фотогалерея, ще сорок чотири фото-ідеї інтер'єру для вузьких коридорів. Відео.